Про важливі, актуальні та цікаві новини дивіться в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні 26 вересня, п'ятниця. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Мерц, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вчора заявив, що він пропонує надати Україні кредит близько 140 мільярдів євро і залучивши ці російські активи, які заморожені в Європі. Він хоче цю пропозицію обговорити наступного тижня на неформальному саміті у Копенгагені. Трамп вчора зустрічався з президентом Туреччини Ердоганом у Білому домі, і, зокрема, він заявив, що може Ердоган виступити посередником для зустрічі між Зеленським та Путіним, а також закликав президента Туреччини не купувати російську нафту. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, вчора заявив, що Німеччина починає гонку озброєнь у космосі та у галузі безпілотників. На це планується витратити 35 мільярдів євро до 2030 року. Пісторіус заявив, що треба наздоганяти Китай та Росію. У Данії знову сьогодні в ніч з четверга на п'ятницю було зафіксовано один з, там, чи можливо і більше безпілотників, були закриті один був аеропорт. Це вже протягом тижня фактично в Данії таке відбувається, і в Данії це називають гібридними атаками. Посол Росії у Франції Мішков заявив, що якщо країни-члени НАТО спробують збивати якісь російські літаки, то це буде війна. Ну, побачимо, як на це зреагує НАТО. Ну, я хочу нагадати, що в свій час минулого тижня і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща готова збивати так, і дрони, і літаки, але має бути одностайна підтримка НАТО. Також міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що Швеція буде збивати літаки, дрони, які будуть вторгатися у повітряний простір Швеції. Ну, це стало наслідком вторгнення в повітряний простір Польщі дронів і мігів в Естонію. Побачимо, чи будуть країни НАТО, якщо буде порушення їхнього повітряного простору, збивати дрони чи літаки. У Франції колишнього президента Ніколя Саркозі, якому 70 років, Паризький суд засудив до 5 років ув'язнення. Буде подана, звичайно, апеляція, але 13 жовтня його запросять до прокуратури, Національної фінансової прокуратури, і визначать дату початку відбування терміну. Незалежно від апеляції, він таки буде за ґратами. Дональд Трамп вчора у Білому домі, спілкуючись з журналістами, заявив, що він не допустить анексії Ізраїлем західного берегу річки Йордан, бо в Ізраїлі ультраправі міністри закликають анексувати Західний берег через визнання європейськими не тільки державами, що відбувалося на Генеральній асамблеї ООН, я називаю це парадом визнання і держави Палестина. Через визнання держави Палестина вони пропонують саме анексувати Західний берег. Отакі новини на ранок 26 вересня хотів вам повідомити в інформаційній зарядці. Ще раз запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!